Які підстави? Люди підстави ніяких, вони знищаються! Люди вони вреб'ю знищають рота. Люди, подождите, будь ласка, рассыпай. Будь ласка, возможно, типа пример. Будь ласка, будь ласка. Выпустите, то видите, Будь ласка. прав. Я цукана на собой. Я не знаю, вы рассуды были побили. Я не знаю, взагалі не знаю, не побыли. Я взагалі не знаю, що. Вони дихають. Вони мене б'ють. А чому ви всіх телефони не берете? Я вже тут пів часу лежу. Вони щось по карманам лазять. я не знаю. У мене проти закону нічого немає. Я нічого не порушував. Я не платив, він кажуть, вони підняли розбавити. Будь ласка, повідомте офіційні органи. Будь ласка. Може мені не служаще.

Ну так вот, так я за нами, мама! Нет!

Я маю, я кину, я кажу, висок, Нет, я не кину дитину. Ні. Дитина біля, о чого? Нет. Я забираю, от. Я забираю дитину. Окей, я забираю дитину. За На якій підставі ви забрали маму, дитини? Воу! Ще мама дитини! На якій підставі? Чілобі! Чоловік!

Я не можу, там його мама, ви що обрікалитесь? <реклама> Ні, це не дитина, його чоловіка. <реклама> Дивіться, там за оцією ряди мама. Передайте тебе туди, на його місці. Вони її затримали. Посудьтесь, будь ласка, дитина, вов, коляска. Ні, посудьтесь тут коляска, вов! Посуньтесь, будь ласка, посудьте тут коляска. Ні. Да? Мама, дитина, вот! Вот там дитина! Вибачте, будь ласка! Ще раз? Якщо буде це буде повідати значно за те, що я знімаю. Знімаю, тому що над вами здиваються. Над всіми здіваються. Вони змішаються. Я не мама. Вон мама, ну я не мама. Стоп! Чоловіче! Покажіть своє обличчя і обіцяє, чому ви не даєте. До йти до мами. Це дитина не є моя на даний момент. Я не маю ти, сука. блядь. Во! Отримайте, будь ласка, дякую. Питання, я задала. Це ваша сука? Ні, це моя. Дікно. Ви розумієте, праве? Це не. Воу! Ви? Це ви не даєте. У мене знімає відео. Будь ласка, знімайте відео. Відласне, просто тримайте телефон. Дякую. Вони мені, вони мені казали, що я буду, що я буду платити штраф за те, що я знімаю відео. Ну, вони не будуть. Як вас звати? Олена. Дуже приємно. Ніна. Я не можу. Тетяна, не можу. Залиште цю дитину, будь ласка, будь ласка. залиште, залиште. Ні, стоп! Стоп! Залиште! Вона його мама! Вас співробітниць запускає до мами. Залиште дитину, ні. ні. А що ви в громадському місті? Будь ласка, беріть алкоголь на ну теж я не знаю, що там треба. Будь ласка, нужіть, будь ласка, ми захожемо заходимо. Ну, будь ласка, яким ми якось, чином порушимо передати. Як Добре, яким чином ми порушуємо.